Зупинити будівництво, накласти мораторій на забудову центру та зберегти вигляд старої частини міста. Такі вимоги поставили громадські активісти та прості мешканці Рівного перед депутатами обласного центру. Людей обурила інформація про початок будівництва одинадцятиповерхового будинку по вулиці Толстого, десять. Мовляв, новий будинок зведуть майже у дворі краєзнавчого музею.
Це фірма сто Град, до якої ми звернулися, повідомили, що, що це тут робиться. Вони сказали, що да, вони нам сказали, що ми будемо будувати. А як будувати? Це ж є зона регульованої забудови, покажіть е, якісь документи на це. Ну, сказано було, що документів, в принципі, не потрібно, бо е, то, що це зона охорони забудови, це ще було в радянський час визначено, воно зараз ніби ніякої дії немає. Ось. Е, після того, як ми навіть і документи їм принесли, ну, реакції ніякої не було.
Роботи тут розпочала будівельна компанія «Стоград». Земельну ділянку декілька років тому виділили під будинок місцевим прокурорам.
Сходу і зрозумів, що треба охороняти археологію, поки не дознищували всі пам'ятки, не дознищували весь історико-культурний пласт в місті Рівному. Зразу звернувся в обласну, в міську архітектуру з проханням, бо через них треба виділити ці кошти, тому що генеральний план, замовник міська архітектура. В цьому році депутатам двадцять п'ятого лютого буде виноситись на сесію бюджет розвитку. В бюджеті розвитку мають бути передбачені кошти на історико-опорний план. Для чого я це все е, кажу? Е, є зачіпки, е, як можна далі рухати справу. Перша зачіпка – наявність історико-опорного плану. Можемо апелювати до забудовника через сесію, яка буде двадцять п'ятого лютого, е, прийняти політичний, да, це не юридичний буде документ.
Активісти б'ють на сполох. Якщо багатоповерхівку таки зведуть, вигляд історичної частини міста просто спотворять.
Ну, а, а це візитивка, хто не розуміє, візитна картка нашого міста. Це наш музей. Це єдиний ще такий куточок, куди ніхто не вперся. Вибачте за грубі слова, але вже хоче впертися. І тоді наше, наше, наш музей буде на фоні багатоповерхівки, буде у дворі багатоповерхівки. Тому що це декілька десятків метрів від нашого музею це будівництво. Якщо навіть, я просто закликаю всіх тут небайдужих, якщо навіть з Міністерства культури прийде лист про те, що можна будувати, не допустити цього будівництва. В кінці кінців, це наша територія, жителів цього міста, це наш простір. Хай у себе у дворах будують багатоповерхівки. Хай у
Порушення такі є, запевняє депутат Рівнеради Святослав Стельмащук. Обранець показав документальне підтвердження корумпованої схеми. За його словами, управління архітектури з одного боку підтверджує, що територія забудови входить до охоронної зони, а з другого таки підписує дозвіл на забудову.
Виходить яка ситуація, що да, проект погоджується, але повинен був висновок Міністерства культури. Даного висновку в документації немає, коли відводилось в прокуратурі, і немає в жодній документації, яка існує відносно цієї ділянки.
Тому попередньо вважати, що є, ну, право на цю земельну ділянку, ну, неможливо.
І ви надієтесь, що не буде.
Директор музею подає до суду. Депутати збирають робочу комісію. Тим часом активісти розпочинають фізичне блокування будівельного майданчику.
Скоро самооборону Рівненщини. То сваями трошки діло буде проще, буде пікетувати. До нас звернули, звернулись працівники музею. Ми рахуємо, що тут строїться взагалі нема чого. За метро, епіцентр до Омеляни там строїться місце багато є. Щоб мув не зробити тут старе місце, щоб було люди де відпочивали, проводили свій час.
Після зборів активісти та працівники музею вирушили на місце будівництва. Представник компанії «Стоград» гостей запевнив, усі необхідні дозволи у фірми є.
Ніяких будівель споруд в принципі не планується, тому що об'єкт виходить за рамки земельної ділянки, яка межує із музеєм і, і входить в охоронну зону. Це все відображено в відповідних генпланах і в зоні охоронюваних, в зоні охоронюваних ділянок для історичних пам'яток. Всі, всі, ця, ця інформація наявна на сайтах.
Активна громадськість протистоїть беззаконню не вперше. Два роки тому рівнянам вдалося зупинити подібне будівництво на пагорбі Слави, а півроку тому – по вулиці Кіквідзе. Як закінчиться ця історія, стане відомо вже на сесії міської ради двадцять п'ятого лютого. Саме тоді депутати планують розглянути цю проблему і накласти мораторій на забудову історичної частини Рівного. Олена Сергієва у ритмі подій.